Коновали сучасності. Як після візиту до мануальщика не потрапити на операційний стіл?
Практически человек 70-80% тех, кто идут уже на операцию, в прошлом они имели опыт общения в какой-то либо степени мануальной терапии.
Стародавні практики проти хворої української спини. Що китайцеві добре, українцю біль.
Я найменше кажу, це підвищення тиску, там, порушення кровообігу, навіть серцеві напади.
Шокуючий експеримент. На чому насправді ми спимо? Розтин покаже.
Я думаю, що це можна знімати в рекламі. Ви хотіли б спати на такій подушці? Я особисто абсолютно ні.
Тримайте спину прямо. Небезпека, яку приховують корсети.
И мы начинаем лечить то, что мы сами натворили.
Масажні валики, крісла і ліжка. Що з них лікує спину, а що призводить до нервових розладів?
Сергеем чё-то, Сергеем чё-то, многое лето тебе и почета, Господи, благослови.
На наших спинах заробляють мільярди. Як не дати себе обдурити?
Любите почитати на самоті? Тоді знайте, серед лікарів існує думка, що унітаз – це тортури для хребта. За цією теорією найбезпечніша поза – поза орла, яка досі модна у віддалених селах. Крім того, сидіння – це далеко не все, що бентежить людей у білих халатах. Виявляється, протягом життя ми постійно наражаємо на небезпеку власний хребет. Зокрема, неправильно ходимо, стоїмо і навіть лежимо.
Лікарі – люди цинічні, тому ділять людей на три категорії. Ті, у кого вже болить спина, ті, у кого спина колись боліла, та ті, у кого вона ще заболить.
Спина, да, побаливает.
Болит, к сожалению, почти все время.
Болит, уже возраст такой.
Спина у меня болит один-два раза в год. Но я обращаюсь в поликлинику.
У меня вообще не беспокоит, слава богу, спина. Тьфу-тьфу-тьфу.
Спина не болит, потому что очень много хожу.
Згадайте, коли у вас востаннє нив поперек чи ломило шию. Вчора? Чому? Проаналізуємо наш день з самого ранку. Прокинулися і одразу підхопилися з ліжка. Перша помилка.
То есть будильник прозвонил, с кровати вскочили и полетели. Все. То есть кошка, кот проснулись, потянулись, вытянулись, прогнулись. Элементарные вещи.
Далі збираємось на роботу, а хребет намагається зрозуміти, що ж це з ним сталося. А ми вже готові здивувати його ще раз.
То есть нельзя вот так обуваться. То есть надо присесть.
То есть одна нога, вторая нога. То есть, а мы делаем как? А потом ой-ой-ой-ой, и все.
Наш хребет – це така собі пружина, для якої вкрай важливо постійно бути в динаміці. Якщо ви її стиснули, то вона має і розпрямитися. А якщо на роботі ми постійно сидимо, то як хребет зможе розпрямитися?
Вот так вот, как я сейчас сижу, так не нужно сидеть. Сидеть нужно, прогнув спинку ровно, с ощущением, что у вас валик под спиной. То есть вы сидите ровно, знаете, вот как в советском фильме, походка гордая от бедра, шейка приподнята.
Багато офісних працівників, які, пролікувавшись у нас тут і порекомендували їм поміняти стілець, вони на відсотків 40 відчули легкість в спині.
Якщо на роботі у вас з'явилася можливість перепочити, зробіть це наодинці з власним хребтом.
Є елементарних 4 вправи. 4 вправи, але які досить такі ефектні для того, щоб розслабити м'язи хребта, покращити циркуляцію крові в шиї і покращити зір. Значить, перша вправа полягає в наступному. Беремо так, ставимо кісті і ставимо під бороду. Ставимо під бороду. От. Значить, стараємось бородою тиснути на пальці, а пальцями протидіяти. Починаємо відчувати тут тянутість, але так, тиснемо і завмер. І в такому положенні рахуємо до 10. Рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коли ви з достатньою силою тиснете, ви повинні відчувати тут також тепло.
Так, тепло, тепло є.
Отак руки за голову, в замок кисті. Перед пліччям обнімаємо навколо вух. Значить, очі дивляться в лоб, разом з тим будемо і очі тренувати. Значить, м'язами шиї стараємось розігнути голову назад, але руками протидіємо. Поїхали. 1. В шиї гаряче має бути. 2. Отак правильно, до тремтіння. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабився.
Слухайте, набагато краще. Вже зовсім інше відчуття.
Так, але тепло в шиї є.
Є.
Так, наступна вправа.
Аби наново навчитися правильно ходити та сидіти, потрібно лише 10 днів постійного контролю над власним тілом. Потім ви навіть уваги звертати не будете на те, що пересуваєтесь, трохи прогнувши спину в попереку та розправивши плечі. Попит породжує пропозицію. Болить спина? Біжіть до масажиста, переконує нас реклама масажних салонів. Пропозиція вражає. Масаж руками, камінням, оліями і навіть еротичний масаж. Додатковою опцією йде мануальна терапія. Мовляв, розслабилися та ще й спину полікували.
Масаж вилікувати хворобу спини не може. Масаж може покращити перебіг захворювань, особливо при сколіозі і при остеохондрозі.
Покращити перебіг хвороби масаж може в кращому випадку. В гіршому ви можете потрапити на операційний стіл.
Практически человек 70-80% тех, кто Идут уже на операцию. В прошлом они имели опыт общения в какой-то либо степени. Мануальная терапия.
Алла, молода успішна жінка, після народження дитини почала відчувати біль у спині. Знайомі порадили дуже хорошого мануального терапевта з бездоганною репутацією.
Первый эффект был потрясающий. Но, к сожалению, буквально через 2 недели повторилось то же самое. То есть, причем в этот раз уже начали происходить не только болевые ощущения.
А потім Аллу з закордонної відпустки доставили в Україну майже паралізованою.
Меня направили на МРТ, там у меня оказалось несколько грыж маленького размера, несколько грыж среднего размера. У меня оказался спондилолистез, это смещение позвонков. Многие меня даже спрашивали, а у вас мануалили, да?
Аби не опинитися в такій самій ситуації, як Алла, усі фахівці застерігають: тікайте з салону, в якому вам хочуть зробити мануальну терапію без попереднього огляду лікаря.
Нельзя вот так пойти и сказать: сделайте мне мануальную терапию. Человек должен быть обследован перед тем, как что-то сделать.
Після гіркого досвіду спілкування з мануальниками Алла вирішила: хоче зробити щось добре, зроби це сам.
Возникло желание все-таки объединить под одной крышей этих специалистов, различные методики лечения этого заболевания и создать программу, которая действительно, или там создать условия для реализации программ лечения, которые действительно будут помогать людям.